На дорогах Івано-Франківська побільшає комунального транспорту. Цьогоріч місто планує додатково закупити 8 автобусів та відкрити нові маршрути. Утім, наразі бракує водіїв. Екологиня за освітою, водійка за покликанням Ніна Штурмак вже 5 років керує тролейбусом. Вибір такої професії був випадковим. Почула про потребу водіїв в електроавтотрансі, спробувала і вирішила залишитися. Відтак Ніна каже, на підприємстві жінок-водійок громадського транспорту суттєво побільшало.
І сиділа якраз позаду водія, і там оголошення, натрапила оголошення, набирають водіїв. Зважила всі за і проти, зателефонувала, запитала, що, як, які умови. Запропонувала прийти. Ось так я тут опинилася. Багато дівчат зараз побільшало. Теж подобається. Напевне, знаєте, як ідеш і дивишся, жінка-водій, тролейбус, така велика машина, а як це, а що це?
Наразі в Івано-Франківську діють 7 тролейбусних та 22 автобусних маршрути. Їх обслуговують понад 100 одиниць громадського транспорту. Якщо зазвичай на лінію випускали 45 тролейбусів, то в літній період цього року містом їздять 40 рогачів. За їхню справність відповідають автомеханіки.
Ми забезпечуємо ремонт і випуск автомобілів на лінію. Робимо випуск, забезпечуємо ремонти. Вечором машини заїжджають, ми дивимося огляд і відповідно робимо ремонти по вимогах водіїв, які є потреби по машинах, і ранком випускаємо машини на лінію. Це механік по випуску і три людини, електрик і два слюсара для ремонту.
У грудні минулого року місто продовжило маршрут п'ятого тролейбуса до мікрорайону БАМ по новій тролейбусній лінії. Будували її для кількох майбутніх маршрутів. Оскільки з'єднання мікрорайону Пасічна з БАМом уже є, пояснює директор КП «Електроавтотранс» Віталій Голутяк, планують новий маршрут до залізничного вокзалу.
Ми зараз вдруге вже оголосили тендер на закупівлю автобусів. Спочатку ми планували купляти нові автобуси в кількості 15 одиниць, але оскільки можливості бюджету зараз не такі великі, тому ми вирішили сконцентруватись на 8 автобусах, які були у користуванні. І сподіваємося, що протягом тижня-двох у нас буде переможець, і десь до Дня Незалежності ці автобуси вже зможуть бути в Івано-Франківську.
Нині понад два десятки працівників підприємства мобілізовані до лав ЗСУ. Наразі на балансі підприємства є 71 автобус. З них три – гуманітарна допомога, яку не можна використовувати на лініях громадського транспорту. У планах не лише збільшення автопарку, але й навчання та робота для водіїв.
Зараз найбільша проблема – це з водіями, тому що є мобілізація, відповідно водії мобілізовуються, тому зараз навіть не проблема в в техніці, а проблема в наявності достатньої кількості водіїв, які можуть бути і по віку, і які можуть водити, і по здоров'ю, які можуть відповідати тим нормам, які повинні відповідати водії.
Поки місто реалізовуватиме плани з розширення автопарку та маршрутів Івано-Франківську, електроавтотранс запрошує на роботу водіїв автобусів та тролейбусів, щоб разом розвивати та полегшувати автотранспортні перевезення івано-франківців. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.